Слава Ісусу Христу! Люди в нас звикли, як кажуть, як тривога, то до Бога. Коли в людини все добре, то вона про Бога навіть не згадує. А коли приходять неприємності, люди починають взивати до Бога про допомогу і взивати з молитвами. Важливо розуміти, Біблія говорить, щоб твоя молитва була почута, а молитва має починатися з покаяння. І коли до Петра прийшли євреї, коли вони усвідомили, що вони накоїли, коли розп'яли Христа, і запитували, що нам робити, то він їм сказав: покайтеся і хрестіться в Ісуса Христа, тобто в Слово Боже. Що таке хрещення в Ісуса Христа? Це повне погруження в Слово Боже, це занурення в Слово Боже, це щоденне наповнення Словом Божим, це життя по Слову Божому. І покаяння також. Важливо розуміти, що покаяння – це не просто слова, там, я каюсь і все. Покаяння – це перше усвідомлення своєї гріховності, визнання свого гріха. Друге – це виправлення своїх помилок. Якщо я згрішив проти людини, там, я йду і виправляю свою помилку. Якщо я образив, я вибачаюся і роблю все для того, щоб виправити ситуацію. Якщо я вкрав, я йду і повертаю, як у випадку з Закхеєм, коли він виражав, коли Ісус прийшов до нього в дім, то він сказав, що я віддам половину того, що я маю в Божий народ, і всіх, кого образив, воздам вчетверо. І Ісус йому сказав, що йому прощені гріхи і що він являється з цього моменту народом Божим. Тобто ми бачимо приклад Закхея, як людина виправляла свої провини. І третій крок – це значить поставити Господа на перше місце в своєму житті. Четвертий крок – це прийняти благодать Євангелія Ісуса Христа в своє життя і теж поставити його на перше місце. Тому, якщо ви молитеся і у вас немає цих факторів, якщо ви не каєтесь, то така молитва безтолкова. І це не має нічого спільного з Богом. І це, про це чітко говорить Біблія. Тому важливо виправляти помилки, змінювати свою свідомість, змінювати своє мислення, каятися, як це було на прикладі єврейського народу, який нам теж даний, для це на прообрази, які нам дані, щоб ми вчилися на чужих помилках і не скоювали власних помилок. Коли євреї приймали Боже Слово, коли вони жили по слову, коли вони приймали людей Божих в своє життя, то відповідно приходили благословіння, і вони були благословенні, і всі сфери їхнього життя мали благословіння. І навпаки, коли вони відступали від Бога, так як на сьогоднішній день відбувається в нас в народі, люди вигадують собі різних ідолів, поклоняються цим ідолам, іконам та іншої єресі, або взагалі зневажають Бога і хочуть, щоб в житті було благословіння. Так не буде. Важливо усвідомлювати, виправлятися. Євреї так само, коли вони це усвідомлювали, коли вони приймали пророків, людей Божих, коли вони каялися, коли вони поверталися до живої віри, живого Бога, приходило благословіння, Бог милував, і приходили, закінчувалися ці жахіття. В них теж були і війни, і епідемії, все це було присутнє в житті людей, тому що часи змінюються, а методи сатани, вони є незмінні. Коли люди не приймають Бога, приходить <clears throat> брехня, і з нею всі вершники апокаліпсиса приходять і наводять бардак в житті людини. І єдиний <clears throat> шлях припинити цей бардак – це покаятись, чого люди наші не дуже хочуть робити. Тому важливо слухати людей Божих, які мають плоди, результат в своєму житті, які допомагають прийти до тями, допомагають прийти до покаяння, до усвідомлення, до виправлення своїх гріхів, тому що Біблія лише дає нам світло і вихід, а всі відповіді у Бога. А Біблія є Слово Боже, є життя. І важливо розуміти, що людина не хоче приймати Слово лише по Слово Боже і жити по Слову Божому лише по своїй гордості. А сказано, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тож смиряйте свою волю під волю Божу, щоб так як Ісус Христос прийшов, Він смирив свою волю під волю Божу. Йому не дуже хотілося йти на хрест, але Він прийшов і виконав волю Отця Небесного, взяв свій хрест і достойно його проніс. І Господь сказав, Ісус, хто не бере свій хрест і не слідує за мною, той не може бути учнем моїм. Хрест взяти – це не повісити хрестяку на пузо і ходити, е, хизуватися ним. Взяти свій хрест – це стати учнем і послідовником Ісуса Христа. Це щоденно витрачати свій життєвий ресурс задля спасіння власної душі та задля спасіння інших людей. Вивчення Слова Божого, повноцінне учнівство, вивчення начатків, е, начатків основ апостольської віри. Це щоденне покаяння, погруження в Слово Боже і повноцінне учнівство – це і є виконання волі Божої, це і є хрест, який має взяти кожен з нас і достойно його пронести. Благословляю кожного з вас на пізнання істини. Приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.